Знаходимося ми в оздоровчому комплексі «Орися». Тут, приймаючи процедуру, можна ще й заспівати. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохну пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде. От так можна сидіти, приймати водні процедури і не забувати дихати.